Вітаємо на нашому каналі Казка Онлайн. Наші казки озвучуємо лише живим голосом, без штучного інтелекту. Підтримуйте лайком і підпискою. Давайте разом поширювати український контент. Казочка "Сліпий кінь". Жив один господар. У нього був красивий кінь, вірно йому служив. Раз на господаря в лісі напали розбійники, як повертався вночі із міста. Убили би його, якби не вірний кінь. Почав він бігти і втік від розбійників. Дуже цьому радувався господар і сказав, що ніколи свого коня не забуде, що до самої смерті буде його в себе держати. Але то сказати одне діло, а зробити друге. Забув і господар свою обіцянку, і як захворів кінь, він прогнав його, а ворота закрив перед ним. А кінь той був осліп та й не знав, що його прогнали, бо не бачив. Він чекав, що господар відкриє ворота і пустить його. Але коли зрозумів, що його прогнали, пішов від воріт, думав, що знайде собі хоч яку стеблину соломи. Але була зима, і нічого не було на вулицях. Дійшов кінь до стовпа із дзвоником. Голодний кінь занюхав шнурок і почав жувати його. А в тім селі був такий звичай, що коли кому треба було допомогти, то він у дзвін дзвонив. От коли кінь гриз мотузя, то дзвін задзвонив. Прибігли люди і побачили його. Прийшов і той господар, чий був кінь. І так йому страшно стало, коли увидів, що його кінь просить допомоги. Жаль йому стало коня, взяв він його і вже більше не гнав з дому, а доглядав до смерті. А коло того стовпа на камені вирізали образ, як кінь у дзвоник дзвонить, щоб всі люди знали, що треба жаліти не тільки людей, а й тварин, бути милостивим до всіх. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.